Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас буде відео, де я покажу вам свій догляд на грудень місяць. Я вирішила, раніше я знімала саме там на всю зиму, що я хочу приблизно брати, там було <laughs> багато засобів, але я зрозуміла, що так як я багато чого тестую, то потім це все змінюється, деякі засоби, які я планувала, вам показувала, потім я їх відставляю, користуюсь чимось іншим. Тому буду все-таки показувати, от зараз покажу, що, який в мене догляд в грудні буде. І вже потім в січні, якщо буде щось нове додаватись, то я вам потім буду показувати. Отже так, вже на сьогодні, сьогодні така трішки новорічна така атмосфера, тому вже хочеться хоч трішечки якийсь собі такий настрій, хоч, ну, хоч трішечки такий новорічний. Так, тепер давайте перейдемо до огляду, саме мого догляду, і почнемо ми з обличчя. Так, перше, це в нас демакіяж. В мене зараз ось така міцелярна вода від Avon, серія Care. Я не знаю, коли це відео вийде, вже буде в мене на каналі огляд цієї серії. Якщо ще немає, то кажу, що я вирішила протестувати цю всю серію, так як так, деяких продуктів вже немає, на жаль, в каталозі, але багато які ще зустрічаються на розпродажах, тому я подумала, що буде корисно вам, ну, саме відгук почути. Тому ось так. Ця міцелярка в мене, поки що мені хватить її, а потім вже будемо дивитися, що далі, чим далі користуватись. Так, очищення для вмивання в мене ось такий міцелярний гель. А також Avon Care, я вже так нормально ним покористувалася. В принципі, мені подобається цей гель, він навіть гарно змиває макіяж, якщо це не якийсь там стійкий, не якийсь там мега нашарований макіяж, то він гарно змиває.
Так, далі. Далі в мене ось такий м'який скраб для обличчя, також з цієї ж серії. Це взагалі мій зараз найулюбленіший скраб для обличчя. Він мені дуже подобається, він дуже освіжаючий, дуже гарно очищає, тому поки що він мій найулюбленіший. Тепер е, маски для обличчя. Так, перша маска – це ось така матуюча з екстрактом чайного дерева та білою глиною. Е, ну, я б сказала, що м, трішки для мене незрозуміла маска. Ну, поки що так, я можу сказати про неї. Вже більш детальний відгук ви можете подивитися саме в відео з оглядом на цю серію. Наступна маска – це ось така, рівний тон. Вона дуже гарно зволожуюча і також гарно очищає обличчя. Так, далі ось така освіжаюча маска плівка. Ну, взагалі, я вам скажу, що поки що з цих масок плівок Avon, якими я користувалася, а це всі маски Planet Spa плівки, і ось ця з цієї серії, не скажу, що це щось таке, щоб я повторила. Так, і ось така маска, це з авокадо, також дуже гарно зволожує, мені сподобалось, взагалі люблю зволожуючі маски. Ну, як ви зрозуміли, це все з однієї серії. Так, щодо тонізації, то в мене зараз ось такий з Planet Spa міст, спрей вуаль для обличчя з екстрактом китайського зеленого чаю. В мене тут його менше половини вже. Мені подобається, він дуже гарно освіжає обличчя. Ну, гарний засіб. Так, для шкіри навколо очей в мене ось такий крем із, так, це з, якщо не помиляюся, з гіалуроновою кислотою, начебто. Бренд Derma E. Це такий небюджетний бренд, але мені прислали на тестування, тому мені подобається, звичайно, цей крем, я задоволена. Так, крем денний.
Для обличчя також серія Care. Це ось такий рівний тон. Мені сподобалось саме ці креми рівний тон. Вони реально якось <clears throat> вирівнюють тон шкіри. Такий більш, шкіра більш така, навіть я б сказала, вирівняна, така шовковиста. Ну, не скажу, що там ці крема, що вони там матують, але такий приємний ефект на шкірі, начебто і зволоження, але це не, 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 за, не занадто зволоження. Так, і е, нічний також е, ось такий крем з цієї ж серії, рівний тон, п'ять в одному. Ем, далі. Далі засоби для губ. В мене ось такий бальзам для губ Avon, яблучний штрудель. Це ще в, перед тим Новим роком виходила така лімітована серія. У мене взагалі бальзами дуже, дуже довго розходуються. Далі в мене ось така від Color Intense бальзам-маска для губ. Дуже мені подобається. І ось такий, так, це також бальзам для губ. Ось так виглядає. Це від нашого українського бренду Tink із гуавою. Класний. Це також мені на, <clears throat> на затест присилали. Ну, прям, ну, класно. Він такий, він так гарно зволожує губи. І він такий солоденький на губах, що я б його б з'їла, аби можна було. Так. Ще в мене ось така сироватка для вій. Це Avon серія Lux. Також користуюсь. Ну, поки що нічого сказати про нього особливо не можу, я тільки почала, почала недавно ним користуватися. Знову в мене продовжує бути для депіляції ось такий крем від Avon. <clears throat> Ну, поки що кращого я нічого не знайшла, але, як я вже в багатьох відео казала, що також не на сто відсотків я ним задоволена. Так, ну і ось такі полоски для депіляції, це в Лівесті замовляла. І ще поки що не користувалася, тільки їх взяла і ще не, ну, нічого сказати не можу, ще не протестувала.
Так, це все, що в мене саме зараз у використанні, але скажу, що ось скоро вийде відео. У мене я починаю проект Project Pan, доглядові засоби, які потрібно закінчити в дві тисячі двадцять четвертому році. Так як я перебрала всі свої запаси і я вибрала ті продукти, які потрібно саме в двадцять четвертому році закінчити по термінам. І я буду ось такий проект починати. І деякі засоби навіть із оцих, що зараз ви бачите в цьому проєкті, будуть, але і багато інших буде. Тому, звичайно, я помимо ось цих засобів буду ще і тими користуватись, тому їх буде трішки більше, <clears throat> більше буде догляду, ніж ви зараз бачите. Отже, так. Тепер давайте перейдемо до доглядових засобів за волоссям. Отже, що в нас для волос? По-перше, це в мене ось такий шампунь від Garnier Fructis, серія Superfood. Це в них недавня новиночка, ананас. У мене є огляд на цю серію на каналі, кому цікаво більш детально дізнатися. <clears throat> Мені дуже подобається ця серія, класна. Далі взяла у використання ось такий скраб, навіть це шампунь-скраб для всіх типів волосся. Так, глибоке очищення з фітокомплексом екстрактів. Це в нас ця серія представлена в Аврорі Eon Professional. Ну, <clears throat> я вже користувалася, в принципі, непоганий скраб, гарно очищає, там такі великі скрабуючі частинки. Ну і взагалі засіб дуже гарно піниться. Так, далі в мене ще далі продовжує в використанні буде ось такий крем для укладки волосся. Він використовується разом із шампунем, ну, перемішується, змивається потім, звичайно, непоганий такий засіб.
Так, ось такий бустер. Ну, я б сказала, що це, ну, наподобі філера. Хто користувався філерами, це, ну, більш-менш те саме від доктор Санте. Також гарний засіб, волосся прям таке мега доглянуте. І ще в мене у використанні ось така сульсина паста. Ну, це як інколи в мене бувають періоди, що або шампунь не підійшов, то, ну, з'являється інколи лупа, там якийсь свербіж, то відразу користуюсь. Потім ось така маска для волосся, це із цієї ж серії, що і філер Biotin Hair. Дуже гарний аромат у серії, такі як якісь цукерки. Непогана така маска. Не скажу, що найкраща, яким, якими я користувалася, але така непогана. І з цієї ж серії в мене ось такий бальзам для волосся. Також непоганий бальзам. В принципі, в мене, напевно, такого не було, щоб там мені бальзам зовсім не, не сподобався. Ні, ні, пам'ятаю, що один був такий в Avon із кокосом. Той мені, то був кондиціонер, той мені не сподобався. А так, більш-менш завжди нормальні бальзами мені <clears throat> попадалися. Далі, також із бренда Eon Professional, це двофазний кондиціонер для волосся, арганова олія і кератин. Це я вже розмішала, воно більш однородне стало, так воно роз, розділяється тут на таку більш світлу, начебто таку пінку, і оцей засіб, <clears throat> водичку. Ну, звичайний такий нормальний спрей. Нічого поганого точно я в ньому не побачила. Також зараз тестую ось такий засіб.
Так, а як правильно читається бренд? H Q Beauty? Чи якось... Це мені на тестування приходив, це доволі такий небюджетний взагалі бренд. І ось такий прислали спрей проти випадіння волосся. Я ще, ну, почала вже користуватися, але ще так не дуже гарно протестувала, тому поки що нічого сказати не можу, але точно можу сказати, що волосся не жирнить, ну, саме коріння, так як цей спрей, він на коріння наноситься. Потім <clears throat> потрібно по, по проборам розподілити і так зробити такий легкий масаж. Так, і ось таке в мене ще масло для волосся. Dallas, також в Аврорі купувала. Непогане таке масло, непогане, але мені не подобається, що масло десь протікає. Воно постійно в мене ось тут, а ковпачок все в маслі. Хоча й постійно отак, ну, стоїть засіб, і все одно десь він протікає, чи не знаю. А так непогане масло, дуже гарний аромат. Так, це засоби, які в мене о, зараз у використанні. <clears throat> Повторюся, що ще будуть засоби, які по термінам придатності будуть в проєкті. Тому ось так. Ну і остання категорія – це догляд за тілом. Тому давайте подивимось, що в мене ще там є. Так, ну а тепер подивимось всі мої засоби для тіла. Саме, що в мене зараз у використанні. По-перше, я взяла ось таку піну еліксир для ванни, але я ці всі засоби, піни, ну, гелі, це все використовую як гелі для душу. Мені вони підходять, так як ванну я дуже рідко приймаю, <clears throat> тому так. Далі, для інтимної гігієни в мене ось такий від Avon Care із ромашкою в такому новому форматі. Я переставила дозатор із старої упаковки, так як в новій там не дуже зручно.
Це якраз ідеально підходить. Також ось таке рідке мило буду ставити вже скоро, так як те, що зараз вже закінчується. Ну, я його не приносила, там воно знаходиться вже, ну, в другій, я перела в другій, друге пакування. Тому ось таке буду брати, дуже такий класний аромат тірамісу, те, що потрібно зараз в зимовий період. Так, далі соль для ванни, воно у мене в пакетику, щоб не розсипалось, ось така сіль спа з мікроелементами. Так, потім ось такий в мене кульковий дезодорант On Duty Active Avon. Ну, як сказати, не скажу, що він прям дуже-дуже класний. Від сильного потовиділення, як якісь там такі дуже фізичні вправи інтенсивні, то він не повністю захищає. Потім ось такий спрей для ніг Footworks з лавандою. Ну, це більше у мого чоловіка зараз у використанні, інколи користується. Так, і ось такий ще спрей для постільної білизни Planet Spa із лавандою. Також інколи хочеться чогось такого ароматерапії якоїсь. Так. Ще що в нас для тіла? Це ось такий скраб у мене також Avon із вугіллям корейським. Мені оці скраби Planet Spa всі я пробувала, і мені всі подобаються. Також взяла ось такий батер, крем-батер для тіла Planet Spa. Це такий, як і піна з брусницею та кедром. І ось такий, що в мене крем-інтенсив проти целюліта доктор Санте Body Correct. Такі ще в мене. Так, не хочу стояти.
Далі. Для рук в мене зараз ось такий, ну це взагалі лосьйон для тіла, в такий, ну, можна сказати, пробничок. Але мені подобається саме для рук використовувати. Я приловчилась, так як він отак просто дуже важко його вилити, він густий. Я е, ось такою паличкою ватною, скільки потрібно, собі дістаю. Тут дуже такий е, ароматний, парфумований. Також е, ось така маска для рук і ніг Planet Spa. Мені ця серія дуже подобається. І з цієї ж серії скраб для рук та ніг. Так, і ще для ніг. Ось такий в мене залишається з м'ятою Footworks гель. Так, от його. Сюди давайте. І ось такий мені присилали на затест Shelly бренд, зігріваючий, зігріваючий бальзам для ніг. Так, і ще покажу, що в мого чоловіка в використанні також те, що зараз. По-перше, ось такий в стіку дезодорант Old Spice, це такий великий об'єм. В принципі, йому в стіках подобаються, але все одно якось цей не так захищає, як хотілося б від запаху. Тому, можливо, спробувати ще в якихось інших, як воно, серіях. Там же Old Spice багато різних різновидів. Ось такий після гоління засіб Avon. Я думаю, йому поки що хватить в цьому році. Далі ось такий шампунь-кондиціонер гель три в одному для душа. Це з вугіллям користується. Піна в нього ще залишається ось така Gillette, але вже тут зовсім трохи її залишилось. Я думаю, йому до кінця місяця точно не вистачить. Тому потім, потім відразу поставлю ось такий від Avon гель для гоління.
Так. Ну і як до мила, до використовуєте мило, що в нього зараз, якесь там таке звичайне я в Аврорі просто була купувала якесь, ну, нам не дуже, якщо чесно, сподобалось. То ось таке наступне буде йому Oriflame із такий імбірний пряник, дуже такий класний новорічний аромат. Отже, ось такі засоби, які зараз у використанні в мене в чоловіка. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні. І вже побачимось у відео про мій проєкт закінчити доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік. Там буде все, що потрібно закінчувати в таких швидких темпах. Тому ось так. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. Це дуже важливо для мене. І вже дуже скоро побачимось. І всім па-па!